От, бачите, коли три рази ввів неправильно, вхід в режимі користувача йде автоматично, написано. Коли зайшли, тут не відображається ніде, чи ви користувач, чи ви адміністратор. В режимі користувача от, спробуємо дозу, ой, налаштування змінити, ну, наприклад, поріг. Ну, бачите, не можу. От, просто зберегти. Взагалі не міняється. Ну, навіть не можу перейти. Тобто змінювати нічого не можу абсолютно. Так, от. Можу тільки от вийти назад. Вимикаємо пристрій, ще раз вмикаємо. Тепер заходжу як адміністратор. Так, от я ввів вже пароль, натискаю. І написала пароль правильний. І перейшло. Тепер заходимо в налаштування. Ті самі вимірювання. Поріг тепер активний, можемо змінювати. От. тридцять чотири мікрорентгена. Хоп, поставили. Це забагато. Давайте поставлю тридцять. Ну, давайте спробуємо двадцять дев'ять. По-моєму, менше тридцяти тут не можна з заводу. Будуть спрацювання ложні. Да, от, менше тридцяти не можна. Тепер все. Зберегли. Перевіряємо вимірювання тридцять мікрорентген.
Зберегти і вийшли. Ніяк ніби не відображається, що тут я адміністратор чи користувач. Ніяк. Ще раз вийдемо. Покажу, як пише, що пароль неправильний, правильний. От, беремо адміністратора. Користувач там без паролю. От тисну. Неправильний пароль. Тисну. Неправильний. От там зміню. Оп, неправильний. Так. Так, при вимкненні і включенні доза автоматично обнуляється повністю. Ну, якщо виключити, або батарея розрядиться в нуль. Тобто потрібно постійно підзаряджати. Ось так. Перевірив і в режимі користувача, і в режимі адміністратора. Ну все. Всім до нових зустрічей.